Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Українські захисники утримують позиції у Вугледарі, Костянтинівці та обороняються від російських механізованих штурмів поблизу цих населених пунктів. Про це повідомляють аналітики Інституту вивчення війни. Тим часом речник Таврійського угруповання військ Збройних сил України полковник Владислав Волошин попереджає, що незабаром ситуація на Донеччині може загостритись, адже окупанти збирають штурмові групи та стягують техніку поблизу Приютного. Ймовірно, російські загарбники готуються до поновлення штурму в районі адмінкордону Донецької та Запорізької областей.
Про це і не тільки будемо говорити далі. І з радістю вітаємо в цій студії нашого гостя Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, доброго дня вам.
Вітаю вас, добрий день.
Вітаємо.
Дякуємо, що тут. Ти перше питання чи я?
Давай я перше питання. Почнемо, пропоную почати якраз з півдня, те, що зараз відбувається довкола Вугледару. І, ну, скажімо так, розвилок там, на жаль, небагато. Цікавить вплив ось цього просування росіян на їхню логістику на півдні.
Ну, загалом, якщо сказати, тут не можна оминути увагою все, що відбувається в районі Вугледара, тому що це тривалі місяці і роки, можна сказати, оборони, які там продовжуються. Справа в тому, що, можливо, багато хто зараз звернув увагу на цей напрямок, для когось стало новиною, то я можу сказати, що, в принципі, там десятки одиниць техніки, яка знищена ворожа, якщо не більше, і до сотні, фактично, можливо, і більше. Це і танки, і бронетехніка внаслідок неодноразових штурмів. Там була похована фактично 155-та бригада морської піхоти і не тільки, внаслідок вдалих дій наших захисників. І дивіться, що до останнього зараз Вугледар тримається, навіть коли ситуація дещо погіршилася. Безумовно, можна сказати, з того, що я розумію і можна оцінити, ніхто не допустить жодного оточення, це все треба відкинути. Нічого цього не буде, все буде робитися для того, щоб наші підрозділи відходили, якщо будуть на те причини і якщо тиск ворога буде збільшуватись, це не можна виключати. Наші сили ще тримаються, ще тримаються підрозділи, відбивають численні атаки, але тиск ворога зріс, тому що їм вдалося прорвати, на жаль, західний фланг. Певною мірою десь це були незворотні процеси неминучі, тому що якщо подивитися, як змінювався фронт, я вам скажу, що загрози для Вугледару, знаєте, коли зросли? Коли ворог зруйнував Мар'їнку і зайшов туди. З тих пір Неминучість того, що з півночі ворог буде сунути на схід з північного сходу на Вугледар, вони були постійно. Коли в них виникли ці можливості, і внаслідок того, що вони просунулись на Курахівському напрямку, мали там успіх, вони зуміли розвинути тут. Таким чином, тиск на Вугледар був не тільки з півдня, а фактично і зі сходу, а тепер додався ще й з заходу, тому що фланг прорваний. Відповідно, але за таких умов, яка зараз мета ось цієї операції? Це дійсно і, що стосується логістики, зараз я скажу, але мета операції дуже важлива – скувати російські підрозділи, які знаходяться тут в штурмах, для того, щоб не допустити їх оперативного переміщення, наприклад, на той же Покровський, Курахівський напрямок. А навіть якщо нашим військам доведеться відійти з-під Вугледару, що я цілком допускаю, тоді фактично не дати їм розвинути стрімкий темп наступальних операцій і продовжувати стримувати. Що стосується логістики, можу сказати, що для ворога це завжди було таке небезпечне місце. Вони завжди переживали, що якщо цей амбітний проєкт, який так і в повній мірі не запрацював, пам'ятаєте, скільки лякали, залізниця буде точно. Залізниця, а вона в повній мірі не працює. Окремі гілки, так, вони є, але от одна із гілок іде через Волноваху, окуповано, відповідно, в Вугледарі дуже хороші висоти, позиції. Ворог боявся завжди, що буде далекобійна артилерія, яка буде виїжджати і звідти фактично наносити удари по вузловій станції, по логістиці. Тому для них принципово так само було. Крім того, можу сказати, що в можливі плани ворога входив більш масштабний наступ на Вугледар ще в травні. Коли почався наступ на Харківщині, був задум, що з північної точки на сході має бути Харківщина, Вовчанськ, куди вони рушили, з півдня має бути Вугледар. Ми розуміємо прекрасно, щоб на сході розтягти наші сили. Зараз чому вони починають наступ, те, що ми чули від Таврії коментар. Тому що, зрозуміло, по-перше, вони перекинули деякі батальйони з Времіївського напрямку на Курщину. Це зайняло час, коли вони поновили сили, знову ж таки починають. Для чого? Тепер для того, щоб тут розтягнути фронт, тому що розуміють, що треба в Вугледарі сконцентрувати певні сили, і щоб наші війська так само діяли ось там Приютне, а якраз на стику Донецької і Запорізької областей, щоб ми теж не концентрували. Загалом ось так, битва вона продовжується. Можу сказати, що це видатна оборона, без, я кажу зараз, без перебільшення жодного, тому що було, по-перше, дивіться, проти переважаючих сил ворога тримаються. Висоти використовують ефективно. Всі природні перешкоди ландшафт використовують ефективно, річки, які є, шахти і так далі. Можна підручник брати, вписувати, як теорія реалізується на практиці.
А так же ж і робиться. Зараз пишеться історія. Історія, зокрема, України. Я не хочу говорити про Росію. Ми, точніше, не ми. Та й ми, в принципі, є учасниками цих подій. Наші хлопці на передовій, вони все змінять.
Безумовно.
Я, знаєте, про що хочу ще? Про баланс сил на фронті. З 1 жовтня у ворога ж розпочинається нова призовна кампанія.
На що сподівається Путін? Чи вдасться залучити свіжу кров? І тут же ж знову мова йде про контрактників, яких могло б і не бути на фронті, а може і бути. І скільки їх може бути?
Вони будуть точно. Зараз Росія проводить таку популяризацію мобілізації, точніше служби за контрактом, як вони це називають. Дуже багато заходів в Росії відбувається, реклами і так далі, заохочення.
А відгук на них?
А є відгук, ну вони мотивують грошима. Тобто немає черг, все одно черг військкомати немає, але бажаючі є, які все одно хочуть поїхати, заробити, спробувати, випробувати. Тобто, розумієте, навіть якщо 80% відмовляється, 20% погоджується, все одно їм це ще поки що вистачає. При цьому всьому наміри Путіна, вони такі, як були озвучені, такими і є. Тобто на ту кількість, яку збільшилася армія Росії, приблизно до 180 тисяч, те, що він підписав указ, на таку кількість він хоче провести мобілізацію додатково на фронт. Збільшити угрупування. Угрупування російських військ виросло вже частково. Воно зараз складає десь орієнтовно 550-560, можливо, підрозділів російських військ, які задіяні саме тут. Ще частина задіяна на Курщині. Я їх беру окремо, а саме тут, які задіяні, вони є і присутні. Вони хочуть наростити. Яким чином це буде відбуватись? Будуть створювати армію, скоріш за все, перегруповувати існуючих і поповнювати. Завдача максимум, яка ставиться, це все ж таки встигати доукомплектовувати, поки тривають бойові дії ще до зими. Жовтень, листопад максимально, тому що до зими, я думаю, ворог буде прагнути зробити ривок, наскільки вистачить сил. Вони вже не роблять дедлайнів в сенсі якогось там, що треба обов'язково йти на якусь паузу. Наскільки вистачає вольових якостей, наскільки вистачає людей, доти треба наступати. Це приблизно те, що ставить Росія собі за мету. Тому вони хочуть взяти цих людей. Задача, яка мінімум, це оточення Курахова і, можливо, захоплення, і Покровська, як мінімум оточення. Фактично, ось на ці рубежі. На Часів Яр і на агломерацію Краматорсько-Слов'янську в них немає сил, ресурсів, вони, я думаю, вже самі це розуміють, а отут будуть намагатись зробити ривок. Ми, в свою чергу, будемо продовжувати цю оборонну операцію, відбивати. Що стосується ще сил, безумовно, під призов буде завуальована і замаскована мобілізація. Це все буде, але ну, ця мобілізація буде виглядати як завжди. Повістка прийшла, на тобі контракт, підписуй до кінця СВО і на фронт. Або, знову ж таки, просто будуть наймати, фактично, платити гроші і мотивувати. Ось ця соціологія, яка з'явилася, не знаю, наскільки вона правдива, але вона з'явилася від деяких інституцій, які проводили там онлайн-опитування в Росії, показала, що 30%, 35% тих, хто готовий воювати, для них гроші є визначальним фактором. І 30%, третина, 29 приблизно, вони кажуть, що вони ще за ідею. А це багато.
Ага.
Це насправді це багато.
Тобто ті, які люблять типу Росію.
Якщо третина ще за ідею, це, ну, якщо це правдива соціологія, знову ж таки, не берусь тут стверджувати, але якщо, то це, ну, це немало. Тобто людей вони будуть набирати, і поки що ось цей людський фактор, який є, дає можливість тримати ще їм фронт, наступати. Але, ну, тут знову ж таки завдання амбітне для українських військ зупинити наступ, таким чином сточуючи ресурс ворога і позбавляючи його боєздатності, не залишившись самим без боєздатності. Ну, комбінована задача.
Потроху рухаємось, я так розумію, в бік Курщини. Ви сказали за Часів Яр. У мене питання по тому, що зараз відбувається на Куп'янщині, тим більше минулої години ми буквально про це говорили. Що мається на увазі? Буквально, наскільки я зрозумів, вчорашнє було відео, півсотні одиниць техніки взяло участь в, дякувати нашим бійцям, невдалій все ж атаці в районі Піщаного і Колесніківки. Пане Олександре, тут питання такого плану. Я б ще загострю увагу наших глядачів, що тут росіяни застосовують, до речі, про армію, першу гвардійську танкову армію цілу на цьому напрямку, щоб прорватися до багатостраждально, так.
Багатостраждально.
Скажіть, будь ласка, які ось тут розвилки дає той факт, що небувалу кількість бронетехніки, для цього напрямку я маю на увазі, небувало, вони кидають саме на ось такий, ну, майже капілярний якийсь прорив. Принаймні, поки що.
Ну, справа в тому, що це намагання реалізувати те, що не змогли реалізувати в травні і червні цього року. Коли атакували на Харківщині і хотіли якраз Вугледар, хотіли на Донеччині розтягнути нашу лінію оборони, спробувати і фактично досягти успіхів. Тобто зараз вони так само думають, а чому б не... Ну, ви бачите, фактично південніше на Лиманському напрямку, там в районі Тернів вони билися, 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 як лобом об стінку, просунутись не змогли. Вирішили піти дещо північніше і вирішили промацати там лінію оборони, мали певний успіх і тепер намагаються цю атаку розвинути. Задум зрозумілий, це, по-перше, спробувати прорватися і загрожувати нам ще з цього флангу, щоб ми свої війська поступово із Харківщини відтягнули і, можливо, звідки, звичайно, з Курщини, як думає ворог. Тобто вони шукають варіанти, яким чином нас змусити ці війська наші з Курщини забрати. Тобто ворог постійно. І друге, звичайно, якщо вдасться реалізувати ці наміри, рухатися там кудись на правий бік Осколу, на правий берег, спробувати далі звідти нам загрожувати нашому угрупуванню. Ну і, відповідно, ми таким чином бачимо, що це намагання створити флангову операцію, щось подібне. На півдні в них є от Вугледар, вони сприймають так, і хочуть спробувати на півночі саме так.
Ну, а в центрі при цьому всьому це Покровський, Часів Яр. То це нам, ну, але питання ж в чому? Питання в тому, що ми бачимо, що є ще бронетехніка, є боєприпаси, є можливість проводити такі штурми. Ну, наші сили відбивають. Робиться все можливе для того, щоб відбити. Але ворог буде пробувати. Вони дали зрозуміти, що вони будуть пробувати все ж таки, поки ще зберігається потенціал, особливо ось ці флангові операції проводити.
Я пропоную зараз трішечки сфокусуватися ще на Курщині, а потім кілька питань. Федеральна служба безпеки Росії намагається координувати бойові завдання з російськими військовими, які нині перебувають на території Курської області. Однак робить це неефективно. Згідно даних Інституту вивчення війни, на Курщині працюють спецпідрозділи «Альфа» та «Вимпел». Та вони недостатньо підготовлені для ведення боїв з регулярними військами. Брак координації між ФСБ та армією підсилює проблему відсутній спільний штаб і комунікація, а це призводить до конфліктів між відомствами. Ви знаєте, звичайно ж, мені, як громадянці цієї країни, мені б хотілося, щоб у них там все ламалося, падало, вони один одного ненавиділи, їли себе як таргани. Але дуже обережні з інформацією, яка з'являється. Чи довіряєте ви цим даним? Наскільки дійсно між ними там якийсь дисбаланс, непорозуміння, і вони не можуть допомогти один одному?
Ну,
Ну, є одна справа конфлікт, знаєте, косо один на одного подивився, і друга справа, коли береться зброя.
Такі потужні, потужні підрозділи, все ж таки, давайте не будемо недооцінювати ворога.
Вимпел, до речі, це один серед тих, хто був в тому числі деякий період часу на агрегатному заводі Вовчанську, який був звільнений якраз цього тижня вдалою спецоперацією наших спецпідрозділів ГУР. Але що стосується загалом зараз Сумщини і того, що говорять, безумовно, є певний організаційний хаос, тому що я хочу нагадати, що спочатку фактично керувати цією операцією вона була прирівняна до контртерористичної операції. Від початку були дані відповідні доручення, а це, звичайно, координація ФСБ. А потім був визначений один із заступників міністра оборони, який відповідає з російського боку за охорону прикордонних територій, який фактично координує діяльність груп, тобто вони ж створюють три групи армії, відповідно, паралельно Білгород, Курськ, значить, і Брянськ, які мають діяти, набирають людей, але ФСБ там дійсно здійснювала кураторство, керувала. Чому порушена координація? Ну, порушена, тому що це вже проблема Росії. Тобто у них не вироблено, в них не було, вочевидь, спільних навчань, не погоджена певна діяльність, це ясно. Плюс, знаєте, це...
Але це можна усунути в швидкій перспективі?
Можна спробувати, звичайно, але ж треба розуміти, що завжди кожен буде, скажімо так, намагатись керувати процесами. Особливо, коли є хороші новини, хто перший їх понесе, правильно їх прокомунікує, той, звичайно, отримує певні дивіденди для себе, а погані ніхто не хоче. Загалом можна сказати, що вони працювали, і російські спецслужби працювали в Курській області, і ГРУ, і ФСБ. І ГРУ, скоріш за все, дійсно повідомляла і доносила інформацію про те, що напередодні безпосередньо вже заходу наших підрозділів на Курщину, що це може відбутись. Ну, вони вели розвідку, плюс військова розвідка, яка працювала там, вони ж, мабуть, вже побачили, що до чого йде, війська, вони ж піднімають безпілотники, все, але там не реагували на це. Це теж свідчить про організаційний хаос, який є в штабах. Але, скажімо так, я би не став це перебільшувати. Тобто це не є щось таке, що в повній мірі впливає чи позбавляє якоїсь там боєздатності російські підрозділи. Це дійсно є проблеми, є певні конфлікти, але я би не виділяв це як щось дуже сильно визначальне, що неодмінно впливає. Те, що сваряться між собою, так, безумовно. Це буває часто і це помітно. Але це не перший раз. Далеко не перший раз і, мабуть, не останній.
І, мабуть, резюмуючи ось цю тему з картою, попрошу проговорити можливі, так, пріоритети росіян на, скажімо, осінь-зиму. Я чому кажу про пріоритети, коли ми заговорили про Курщину, зокрема, я бачив не раз якраз такі тези ваших колег в тому числі, що ось цей медійний подразник Курська область для Путіна це дуже важливо, і буквально найближчим часом, після того, як перший контрнаступ нахрапом трошки захлинувся в росіян, зараз вони перегрупуються, збільшать угруповання військ і знову посунуть. І це, мовляв, буде пріоритетом для них на найближчі, в якійсь найближчій перспективі.
Я думаю, що пріоритетом буде залишатися все ж таки Донеччина, тому що, да, вони все ж таки це буде одним із пріоритетів станом на зараз.
Все ж.
Видно по передислокації підрозділів. Ви ж бачите, що поновлення бойових дій на Времівському напрямку, про що це говорить? Це говорить про те, що прибули певні підрозділи, які перегрупувались там. На Курщині теж є великі сили, які українські війська будуть концентруватись на тому, щоб їх сковувати, не допускати переміщення якраз на Донеччину, не давати ворогові забрати. Чи буде при цьому ворог здійснювати і проводити певні раунди контратак? Я думаю, буде. Безумовно, в Курській області вони будуть це робити, намагатися відтіснити наші війська. Я думаю, для них завдання номер один було це не допустити просування.
наших військ. От, і зараз вони концентруються багато в чому, що, мовляв, просування немає, і українські війська окопуються, готові до оборони. Але при цьому все ж таки от залишається Донеччина одним із центральних. Тобто вони будуть намагатися зробити все для того, щоб Донецьку область захопити. Це буде пріоритетом на цю осінь, і тут уже всі карти відкриті. Думаю, що нічого іншого, просто планів може бути багато, але ж чи вистачить сил на все?
Ми зараз говоримо про потенційні плани ворога на найближчий період, осінь-зиму. Чи можемо трішечки поговорити про цей тиждень, який ще не закінчився, але був одним з непростих для нас? Не можна сказати, що він був найтяжчим, тому що війна триває не один день, 947-й день, якщо не помиляюся, велика війна. Учорашній день він емоційно виснажив українців. Ці тривоги спочатку їх оголошують, потім скасовують, злет міга, потім ніч перед тим була нелегкою. Фактично в усіх регіонах. Що зараз робить російська армія? Чого домагається? Яку мету ставить? Окрім того, що знищити Україну.
Бачите, вони ведуть підготовку, в тому числі до ракетного удару, більш такого масштабного.
Тестують?
Ну, скажімо, я скажу так, це підготовка чому? Тому що зараз наразі є виробництво дронів, так, шахедів. Воно, в принципі, достатнє для Росії, для того, щоб такі атаки здійснювати практично щодобово. Безумовно, це має і психологічний вимір, затяжні тривоги. Безумовно, вони шукають і практичний, вдарити по певних об'єктах і досягти цілей. Ну і наступне – це, звичайно, перевірка, як ми реагуємо, перевірка робот систем ППО, викриття їх і багато інших речей, які переслідують. Це все робиться з метою підготовки. Я думаю, що удар, можливо, і раніше планувався, але наші дії, дії наших сил оборони, спецпризначенців, які вдарили по місцях зберігання якраз балістичних ракет, вони це відтермінували.
Роздратували.
Але я можу сказати, умовно кажучи, що є такі ділянки і такі місця, де ворог розміщував свої ракети балістичні, наприклад, в Воронежській області, де вони були знищені 3 тижні тому, і от вони вже знову там. Тобто вони поновлюють, вони підвозять, вони набирають темпи зараз от якраз підготовки балістикою, тому для нас дуже важливо бити по місцях зберігання. Ми, в свою чергу, робимо все для того, щоб накопичити ресурс, бачити, що в нас зараз є пауза між атаками. Думаю, через те, що готується щось більш масштабне для ударів по російських об'єктах, треба накопичувати дрони для таких потужних атак. Ворог на це реагує, вони намагаються там передислоковувати, але глобально відомо, де вони, звідки вони планують пуски балістики, що вони планують, які ракети застосовувати, це Брянська, Воронезька область, де вони це розміщують, і по них треба бити, щоб не допускати. Ну що, ворог готується до цих комбінованих ударів по об'єктах нашої енергетики. Тому ППО питання на всіх міжнародних майданчиках і під час візиту президента до Сполучених Штатів пріоритетний момент.
Питання наступне буде з таким, знаєте, прицілом. Зауважу, що досить непогані деякі новини надійшли зі Сполучених Штатів Америки. Зокрема, так, мається на увазі ось цей пакет допомоги, військової допомоги на 8 мільярдів. Про всяк проговорити, чи може виділення ось цього пакету вже в короткостроковій перспективі датись в знаки, зокрема для того, щоб зупинити просування росіян на території Донбасу?
Це першочергове завдання. У нас зараз, я думаю, можуть бути два першочергові завдання. Це зривати або максимально відтерміновувати ракетні атаки і бути готові їх відбивати. Тобто у нас стоїть питання захистити тил на осінь-зиму. Ворог буде бити саме по тилу, зокрема, в тому числі. І друге – це фронт. Це дати зараз ефект безпосередньо відчутний там. Ну, можу сказати, що ці пакети, які обговорювалися, вони передбачають дійсно оперативні поставки. Якраз особливо 375 мільйонів доларів, який був напередодні першим проголошений, дати якраз підтримку артилерії, вогневу міць для того, щоб ворога стримати максимально. Тобто все зараз спрямовано буде на те, щоб ворога дійсно зупинити різними способами, різними методами, тому що Росія буде докладати всіх зусиль для того, щоб вирішити завдання по захопленню Донецької області. Це буде питання номер один, тому що це і геополітичне велике питання, і оборонне для них, і військове зараз, і багато чого іншого. І тому будуть намагатися. Наше завдання, звичайно, в тому числі і нестандартними, непрямими діями, як Курська операція, наприклад, яка і була спрямована теж на те, щоб відтягти ворога, щоб для нього створювати проблеми там, де він не готовий. Далі це класична оборона маневрова на Сході. Все робити для того, щоб знищити в якомога більшій кількості і зупинити. Сподіваюся, що і керовані авіабомби, які дадуть можливість Україні оперативно їх застосовувати з літаками F-16, дадуть нам теж ефект. Тобто є таке озброєння, яке має постачатися якомога швидше. Крім того, у нас же ж Рамштайн буквально за 2 тижні. За участю лідерів держав, дуже серйозний захід, де буде обговорюватися питання якраз. Одне із питань – це осінньо-зимовий період. Встояти, відбити атаки ворога, унеможливити подальше розповзання російського наступу, а далі вже думати про підготовку на весну.
Давай додамо про інструментарій.
Давай.
Боєприпаси великої дальності Joint Standoff Weapon отримає Україна від Сполучених Штатів в новому пакеті військової допомоги. На таке рішення в Пентагоні наважились вперше. Ці авіабомби мають висувні крила, які допомагають бити по цілях на відстані понад 100 кілометрів.
Україна отримає варіант цих авіабомб з касетними боєприпасами. Їх можуть запускати з винищувачів F-16. І, до речі, F-16 може нести до 4 таких бомб. Авіаційні експерти вважають, що ці боєприпаси стануть гарною відповіддю російським кабам. Однак серед недоліків називають їхню високу вартість, адже коштує така авіабомба близько 500 тисяч доларів. Пане Олександре, тут одразу кілька питань. Відносно, скажімо так, недалеко летить, дорого коштує. Яке підводне каміння?
Ні, ну будь-яка зброя, вона коштує, дешево її немає.
Так, поясніть, будь ласка.
Справа в тому, що я не вважаю, що це дорого. По-перше, ну, звичайно, якщо ми порівнюємо там, порівнювати з російськими фабами застарілими, які ще радянські, які переробляються і так далі, їх в більшій кількості. Але я можу сказати наступне, що ціна така, яка вона є, і для нас дуже важливо, я би звернув увагу все ж таки на кількість носіїв. Тобто нам тут на це треба звертати увагу, нам треба більше літаків. Я єдине, в чому бачу, в інших я не бачу жодних застережень. Висота. Слухайте, ну давайте скажемо так, Росія ж якось запускає каби з висот. Вони з висоти запускають каби. Ну і що? Ми теж підтягували ППО, збивали деякі літаки, вдавалося, але ж ми не змогли збити всі, тому що вони все рівно уникають. Тим більше по ППО можна бити, забезпечити роботу бортів теж можна. Я думаю, що це просто, розумієте, ми спостерігаємо стратегічні комплексні речі. Спочатку ми отримали одну номенклатуру озброєнь до F-16, ракети повітря-повітря. Далі ми поступово, і плюс ракети, які ХАРМ ми отримали раніше протирадіолокаційні. Далі ми застосовуємо літак для протиповітряної оборони. Тепер час уже застосовувати, в тому числі і для таких дій, для нанесення ударів по наземних об'єктах. І це, я думаю, такий перехідний етап між тим, що зараз маємо, і тим, що ми отримуємо в майбутньому JSOW дальністю ракети на 370 кілометрів повітря-земля. Вони будуть, це просто питання часу. Це отакий перехідний період, поки, на жаль, не так швидко, як би нам хотілося, але на завершення скажу, не треба забувати, що повітряні сили вже застосовують різні авіабомби, в тому числі і хаммери, в тому числі джейдами, оснащені модулями дальністю до 70 кілометрів, в тому числі по території Росії, по території Курської області відпрацьовували. Просто ми ще не змагаємося з Росією за кількістю літаків, у них є ще більше, дійсно більше авіабомб, більше можливостей для цього, але поступово-поступово нарощується ось цей компонент.
І коли дають, треба бути вдячними, а то ми...
Я дуже коротко з приводу ось цих бомб.
Да.
Пане Олександре, ви теж оптимістичні, як і деякі ваші колеги, з приводу, ну, скажімо так, перспектив вдосконалення цих боєприпасів? Дуже коротко.
Я можу сказати, що у цієї бомби є свій функціонал, і згідно цього функціоналу вона буде використовуватися.
Це чудова відповідь.
Дякуємо вам.
Дякую.
А ще їх можуть кріпити на літаки «Гріпен», це те, що я прочитала. Це означає, що десь вони там на горизонті мають з'явитися у найближчій перспективі.
І гріпени завозьте, так.
<laughs> Дякуємо вам.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був з нами цієї ефірної години.